Добрий ранок, Церква Христа. Отут, де сидять лисухи, буває, сидять черепахи. І це річечка Сріблянка. А рядом озеро, яке построїв ще граф Бобринський. Купальня. І от черепахи, вони живуть і в річечці, і перебираються, буває, в озеро. Тільки в озері вода стояча більш. Вона циркулює, істочники б'ють, але вона не сильно стікає. І десь в неї там під землею є ті невидимі протоки, через які воно очищується. Але на вигляд він як ставок. А річка, вона проточна, хоч і заросла, бо не чищена, і очеретом, і якби водиться всяка живність. Отак я бачу і в духовній, що церкви є ті, що Духом Святим проточні, а є ті, які вроді би і все гарно, але вода якась стояча. І от там, де стояча вода, там, де немає циркуляції жизні оцеї такої діяльності. І от навіть черепахи і ті перебираються там, де є життя, там, де є двіж. І дає мені Господь розуміння, що зараз для церкви це дні очищення її. Це такий, такий період. І буде все переплавлене і очищене від всякої примісі. І візьметься чисте золото офірське, чисте, без всяких ні свинця, нічого не буде, бо нечисте в Царство Боже не війде. Тому, як Іоанн говорив, призивав народ ізраїльський до покаяння, так призив іде і до сьогоднішнього народа, духовного Ізраїля, Церкви Божої: покайтесь і справте серця двоєдушні, поверніться до Бога, наверніться і очистіться від всіх нечистот своїх.
Господи, благослови церкву Твою, навіть коли це здається, що це все непідйомне для людей, то Богу все можливо. Тобі все можливо. Ти наш всесильний Господь, царюєш. Але ти не можеш забрати вибір у людей, бо ти його їм дав, і чим вони відрізняються від інших тварій. Вони мають вибрати любов Твою, Христа Ісуса. Насправді, не формально, не показно, як в кіно в Голлівуді, де артисти знімаються, надівають на себе всякі маски. То гарний герой, то добрий, то супермен, то злий, поганець якийсь, то іщадіє ада. І вони міняють ці маски. Так і в церкві. Оцей парад, ярмарка тщеславія, гордості, да не іменується у дітей Твоїх, Господи. Благослови церкву свою, чистою, непорочною дівою предстать перед Тобою, освяченою Тобою, Господи, во славу Твою. А я, як черепаха, бачачи, що вже немає движення. Рік, майже рік, 11 місяців. 11 місяців. 1-1. Код 1-1. Звертайтеся до Бога. Повертайтесь до Спасителя Твого. Хай спасає нас з вами від гріхів наших, Господи, Боже. Код 1-1. Тільки Він може спасти, тільки Він може очистити, тільки Він робить нас праведними. Не надувайте щоки від своєї самоправедності, бо срамота виглядує. Господи, святий і істинний Боже, Ти приведеш свою істинну возлюблену, та, яка возлюбе, не побіжить за цим світом, а буде любити тільки Тебе, дивитися тільки на Тебе, дихати тільки Тобою, Господи, полетить за Тобою, Боже, як ота чапля білосніжна, яка доширяє і кормиться. Господи, благословенний Ти.
Бачите, он там далеко біліє, біліє. Господи, слава Тобі за любов Твою, за милість Твою, за ласку Твою, за вірність Твою. І Ти твориш, знаєш, що Ти хочеш сотвориш. А церква – це діло рук Твоїх, це сокровенна Твоя невеста чиста. Слава Тобі, Господь. Цей мальок, йому є куди сховатися, є куди сховатися в річці. І який би там хижак на нього не чатував, він може вижити, сховатися. А в озері замкнутому попробуй сховатися. Якщо там зариблений райдужний окунь, хто з рибаків розуміє, гарний такий на вигляд, хищник такий, красивий, грає таким своїм цим плавниками такий незвичайний. Але вибиває весь мальок, вибиває щука, окунь, вибиває весь мальок. І рибки не розводяться, ті, які, допустим, плотва, там, я не знаю, якийсь карасик, якийсь толстолобик, амур. Ну, що обично зариблюють? Хто ж зарибив того окуня? Навіщо він потрібний? Тому що він гарний на вигляд? Или тому що він, ну, я не знаю. Навіщо? Навірно, щоб не було багато риби чи що? <laughs> Не розумію. Даже коти його маленькі ці окунці не дуже хочуть їсти, бо луска в нього жорстка. Такий він не дуже придатний, несъїдобний. Вчора побачила кицюню і молилася, щоб Господь благословив її, щоб вона комусь була до двору. Така чорненька, але така жвава і така, така непосидюча. На руках сидіти не хоче. Хоче, бігає, все вона знає, маленька, але вже така, така цікава киця. Господи, благослови її, щоб комусь вона була до двору. Амінь. Глупенька бігала тут, собак не боялася. Така наївність. Ну, собаки різні бувають, різні. Але, Господи, сохрани її, Боже. Благослови її, Господи. Бо вона була дуже маленька ще. Вона ще, не знаю, ну, може, на дерево могла б вилізти, і то не високо. Але жвава.
І от я хожу, її шукаю. І що мені, зневіриться і сказати, що, Господи, щось без Тебе може произойти без волі Твоєї? Щось погане, Господи. Хай на все буде Твоя свята воля, на її жизнь, Господи, буде Твоя свята воля. І якщо навіть я, ну, я буду вірити, просто вірити, бо без віри тобі угодити не можна. Неможливо. І я хочу довірити своє життя, життя своїх рідних, життя церкви Твоєї, тому що Ти все є, Ти все є наше. І якщо комусь не потрібна була це котеня, і хтось його просто так по жорстокосердю своїм, то знайдеш ти того, кому вона буде потрібна, кому вона буде по серцю. Бо вона по серцю тобі, ця невинна тваринка. Господи, я як та черепаха. Я знаю, що мені треба йти. І тоді я дойду. І знаю, що боятися не потрібно, бо я в твоїх руках. А віра – це мій панцир. Амінь. Слава тобі, Господь мій.